Доброго ранку, дорогі брати та сестри.
Сьогодні ми звернемося до сто сорок другого псалма, молитви, що народилася в темряві печери, в момент повної самотності і безвиході. Це крик душі, яка втратила все, окрім одного – своєї надії на Бога. Давайте прочитаємо його повністю, дозволяючи цій чесній молитві знайти відгук у наших серцях. Повчання Давида, коли він перебував у печері. Молитва. Щосили я волаю до Господа, на повен голос я кричу в молитві до Господа, виливаю перед Ним своє благання, відкриваю Йому свою журбу, особливо, коли знемагає у мені мій дух. Але тобі відома моя стежка, на дорозі, якою я ходжу, розставили на мене пастку. Дивлюся праворуч і бачу, нема нікого, хто на мене звернув би увагу, нікуди мені діватись, і нема того, хто потурбувався би про мене. Тоді я заволав до Тебе, Господи, і сказав: Ти мій притулок, моя доля серед живих людей. Прислухайся до мого благання, бо я дуже пригнічений. Визволи мене від моїх переслідувачів, бо вони сильніші за мене. Виведи мою душу з в'язниці, аби я прославив Твоє ім'я. Навколо мене зберуться праведні, коли Ти виявиш до мене благовоління. Цей псалом – це живий знімок одного з найтемніших моментів у житті Давида, коли він переховувався від царя Саула. Він один, він у печері, яка є одночасно і його притулком, і його в'язницею. Він відчуває себе покинутим усіма. І в цій точці абсолютного нуля він робить єдине, що йому залишається – він молиться. Це молитва, яка показує нам шлях від повної самотності до непохитної віри. Боже мій Творець і Батько, я дякую Тобі за цей новий день, який Ти подарував мені. Дякую за можливість зупинитися серед життєвого бігу, щоб почути Твій голос. Дякую за це святе письмо, за слова царя Давида, які так точно описують стан людської душі у важкі часи. Господи, я приходжу до Тебе таким, як я є, без масок, без прикрас. Прошу Тебе, Духу Святий, торкнися мого серця через цей псалом. Відкрий мені глибину цих рядків. Допоможи побачити в них не просто історію з минулого, а живе слово для мого сьогодення. Дай мені мудрість зрозуміти, що Ти хочеш сказати мені саме зараз, у цій конкретній ситуації мого життя. Нехай Твоя присутність наповнить простір, де я знаходжуся.
Нехай мій розум заспокоїться, а серце стане чутливим до Твоєї правди. Я відкладаю всі свої турботи на цей час, щоб зосередитися лише на Тобі. Говори до мене, Господи, бо Твій слуга слухає. Я прагну Твого миру і Твого керівництва. Нехай ці хвилини стануть часом глибокого єднання з Тобою. Щосили я волаю до Господа, на повен голос я кричу в молитві до Господа, виливаю перед Ним своє благання, відкриваю Йому свою журбу. Як часто ми думаємо, що молитва має бути тихою, стриманою, правильною. Ми боїмося показати свої справжні емоції навіть перед Богом. Але подивимось на Давида. Він не шепоче, він кричить, він перебуває у печері, в темряві, в небезпеці, і його молитва – це крик душі, яка шукає порятунку. Господи, цей уривок вчить мене чесності. Ти не вимагаєш від мене фальшивого спокою. Ти готовий прийняти мій крик, мої сльози, моє нерозуміння. Коли тиск життя стає нестерпним, я можу прийти до тебе і вилити все, що накопичилося всередині. Не треба фільтрувати слова, не треба вдавати, що все добре, коли серце розривається. Виливаю перед ним своє благання. Це як вилити воду з посудини до останньої краплі. Вилити все – страхи, образи, втому, розчарування. Звільнити місце для Твоєї благодаті. Господи, навчи мене бути настільки щирим з Тобою. Навчи мене не ховати свій біль, а приносити його до Твого престолу, бо тільки Ти можеш перетворити цей біль на силу.
Особливо, коли знемагає у мені мій дух.
Але Тобі відома моя стежка. Ці слова торкаються найглибших струн душі. Бувають дні, коли сил немає зовсім, коли здається, що внутрішній вогонь згас, а руки опускаються від безсилля. Стан, коли ми не бачимо виходу, коли туман обставин закриває горизонт. Це момент повної розгубленості, коли ми не знаємо, куди йти далі. Але тут є могутнє «але». Але тобі відома моя стежка. Яке велике полегшення знати, що моя розгубленість не означає, що ти розгублений. Коли я не бачу дороги, ти її бачиш. Ти знаєш кожен поворот, кожну яму, кожен підйом. Мій шлях не прихований від тебе. Ти знаєш моє майбутнє краще, ніж я знаю своє минуле. У нашому сучасному світі, де все змінюється так швидко, де новини приносять тривогу, а стабільність здається ілюзією, ця істина є якорем. Я можу не знати, що буде завтра. Я можу не розуміти, чому це відбувається зі мною, але я знаю того, хто знає, і цього достатньо.
Твоє знання мого шляху – це моя гарантія безпеки. Я довіряю Тобі вести мене, навіть коли мої очі нічого не бачать у темряві.
На дорозі, якою я ходжу,
Розставили на мене пастку. Життя не завжди є безпечною прогулянкою. Давид був воїном, він знав, що таке реальна небезпека. Але тут він говорить про пастки, про приховані загрози. Це можуть бути не лише вороги люди, це можуть бути пастки власних думок, сумніви, гордість, заздрість, непрощення. Або ж обставини, які намагаються спіймати нас у капкан боргів, хвороби чи конфліктів. Господи, Ти бачиш ці пастки. Ми часто йдемо необачно, захоплені своїми планами, і не помічаємо небезпеки під ногами. Але Ти, як добрий пастир, пильнуєш за нами. Ти попереджаєш, Ти даєш знаки, Ти іноді навіть зупиняєш нас, щоб ми не впали. Роздумуючи над цим, я розумію свою залежність від Тебе. Я не можу передбачити все. Я не можу проконтролювати все. Світ повний несподіванок, і не всі вони приємні. Але усвідомлення того, що є хтось, хто хоче мене спіймати, спонукає мене ще міцніше триматися за твою руку. Ти – мій сканер, який бачить приховане. Ти – мій провідник, який обводить мене навколо ями. Допоможи мені бути чутливим до твого голосу, щоб оминати пастки лукавого.
Дивлюся праворуч і бачу.
Нема нікого, хто на мене звернув би увагу, нікуди мені діватись, і нема того, хто потурбувався би про мене. Праворуч – це місце, де зазвичай стоїть захисник або адвокат. Давид шукає підтримки у людей і не знаходить її. Це одне з найважчих переживань – почуття покинутості. Коли ти в біді, а телефон мовчить. Коли ти потребуєш допомоги, а всі раптом зайняті. Коли ти серед натовпу, але почуваєшся абсолютно самотнім. Нікого, нікуди, нема того. Ці слова просякнуті холодом самотності. У сучасному світі ми з'єднані інтернетом, ми маємо сотні друзів у мережах, але коли приходить справжня темна ніч душі, ми часто виявляємося одні. Люди можуть бути поруч фізично, але далеко серцем. Вони можуть не розуміти глибини нашого болю, навіть якщо люблять нас. Це болісна правда життя. Іноді Бог допускає таку самотність не для того, щоб покарати нас, а щоб ми перестали покладатися на людей, щоб ми зрозуміли, жодна людина не може заповнити ту порожнечу, яку може заповнити тільки Він. Це момент краху ілюзій про людську підтримку, але це також початок справжньої зустрічі з Богом.
Коли ми читаємо, що нема того, хто потурбувався би, легко впасти в осуд або образу на людей. Легко сказати «всі мене зрадили». Але подивімося на це з іншого боку, з боку співчуття. Люди обмежені. Вони мають свої слабкості, свої страхи, свої власні печери, в яких вони ховаються. Часто наші близькі не можуть допомогти нам не тому, що не хочуть, а тому, що просто не мають ресурсу. Вони теж втомлені, вони теж розгублені, вони теж люди. Вимагати від людини, щоб вона була для нас Богом, це ставити на неї непосильний тягар. Ніхто не може бути ідеальним захисником, ідеальним другом чи ідеальним партнером двадцять чотири години на добу. Господи, дай мені серце, яке не тримає зла на тих, хто не зміг бути поруч. Дай мені мудрість пробачити тим, хто забув про мене або не звернув уваги. Звільни мене від очікування, що люди вирішать усі мої проблеми. Допоможи мені дивитися на їхню недосконалість із милосердям, розуміючи, що і я часто не помічаю чужого болю. Нехай моя самотність стане мостом до тебе, а не стіною між мною та людьми.
Тоді я заволав до Тебе, Господи, і сказав:
Ти мій притулок, моя доля серед живих людей. І ось він, переломний момент. Коли всі двері зачинені, відкривається небо. Коли люди зникли, залишився Бог. Слово «тоді» тут ключове. Саме в момент найбільшої самотності Давид знаходить найголовніше. Він перестає дивитися праворуч на людей і підводить очі вгору. Ти – мій притулок. Не просто місце, куди можна втекти, а особа, в якій можна сховатися. У тобі я знаходжу безпеку, яку не можуть дати стіни, гроші чи зв'язки. Ти моя фортеця, яка не впаде. Ти мій бункер, куди не долітають стріли ворога. Це визнання змінює все. Ситуація навколо Давида ще не змінилася. Він усе ще в печері, Саул усе ще переслідує його. Але змінилося щось усередині, з'явилася опора, з'явився фундамент. Коли ми визнаємо Бога своїм єдиним притулком, страх відступає. Ми розуміємо, що навіть якщо весь світ буде проти нас, того, хто за нас, достатньо.
Центральний образ цього уривка – це перехід від в'язниці до долі. Виведи мою душу з в'язниці, ти моя доля. В'язниця тут – це не лише фізичні стіни печери, це стан душі, скутої страхом, обмеженнями, тиском обставин. Це коли ти не можеш дихати на повні груди, коли кожен день схожий на виживання. Але Бог пропонує альтернативу. Він сам стає нашою долею, нашою спадщиною, нашою частиною.
У біблійні часи доля або наділ землі була гарантією життя, їжі, майбутнього. Сказати Богові «Ти моя доля» означає сказати «Ти моє все», «Ти моє забезпечення», «Ти мій сенс». Це неймовірно красивий образ. Бог не просто дає нам подарунки, Він дає нам себе. Він не просто виводить нас із темряви, Він сам стає нашим світлом. Найбільша обіцянка тут полягає в тому, що навіть у землі живих, тобто тут на землі, серед болю і проблем, ми можемо мати повноту життя, якщо нашою часткою є Господь. В'язниця не може втримати того, хто володіє небом.
Поглиблюючи цей образ, подумаймо про мету звільнення.
Давид просить: «Виведи мою душу з в'язниці, аби я прославив Твоє ім'я». Він хоче свободи не просто для комфорту. Він хоче свободи, щоб знову співати, щоб знову свідчити про Твою доброту. Справжня свобода – це здатність прославляти Бога за будь-яких умов. Але Давид чесний. У в'язниці пригнічення важко співати, тому він просить про втручання. І Бог обіцяє, що навколо зберуться праведні. Це картина відновлення спільноти. Самотність закінчиться. Ті, хто любить Бога, прийдуть, щоб радіти разом із тобою. Це надія, яка не вмирає. Печера – це тимчасово. В'язниця – це не назавжди. Твоя історія не закінчиться в темряві. Фінал – це прославлення. Це коло друзів, це свідчення про чудесний порятунок. Бог виведе, Бог відновить, Бог поверне радість. Треба лише дочекатися, тримаючись за нього, як за єдину долю. Господи, як мені жити цим сьогодні? Як перенести цю стародавню молитву в мій офіс, на мою кухню, у мої стосунки? Я розумію, що жити цим означає змінити фокус. Замість того, щоб нескінченно прокручувати в голові проблеми і діалоги з кривдниками, я маю почати волати до Тебе. Це означає практикувати Твою присутність. Коли мене охоплює тривога перед важливою розмовою, я шепочу: «Ти мій притулок». Коли я відчуваю несправедливість, я нагадую собі: «Ти знаєш мою стежку». Коли я почуваюся непотрібним, я стверджую: «Ти моя доля». Я хочу навчитися не шукати співчуття у людей, перш ніж я знайду його у тебе. Я хочу навчитися бути вільним усередині, навіть якщо зовнішні обставини ще стискають мене. Жити цим псалмом – це значить перестати бути жертвою обставин і стати дитиною царя, яка знає, де шукати захист. Це рішення довіряти тобі тут і зараз.
Отче, я приношу Тобі конкретні потреби мого сьогоднішнього дня. Ти бачиш мої завдання на роботі, прошу Твоєї мудрості та сили, щоб впоратися з ними. Нехай моя праця не буде для мене в'язницею, але місцем, де я можу прославити Тебе своєю старанністю і чесністю. Прошу за мою сім'ю. Якщо між нами є стіни непорозуміння, зруйнуй їх. Якщо хтось із моїх рідних почувається самотнім, допоможи мені стати для них тим, хто потурбується. Дай мені любов, яка зігріває, і терпіння, яке не закінчується. Прошу за моє серце. Оберігай його від образ і гіркоти. Коли я стикнуся сьогодні з байдужістю або критикою, нагадай мені, що моя цінність у тобі. Дай мені впевненість, що я не один, що ти йдеш поруч, що ти тримаєш мою руку. Визволи мене від страху перед майбутнім і наповни твоїм святим спокоєм. Я визнаю, що слідувати за тобою і довіряти тобі, коли все валиться з рук, це дуже важко. Бувають моменти, коли хочеться здатися, сховатися, закритися у своїй печері і нікого не пускати. Буває важко вірити, що вихід є, коли темрява занадто густа. Тому я прошу тебе, зміцни мої коліна, що тремтять. Дай мені силу робити один крок за раз. Коли моя віра слабне, будь тим, хто вірить за мене. Коли я не маю слів для молитви, нехай твій дух заступається за мене. Не дай мені озлобитися у випробуваннях, не дай мені втратити надію. Допоможи мені пройти цю долину так, щоб вийти з неї сильнішим, мудрішим і ближчим до тебе. Я вирішую стояти твердо не тому, що я сильний, а тому, що ти – моя скеля, яка не руйнується під ударами хвиль.
Я дякую тобі, Боже,
за істини, які ти відкрив мені сьогодні. Дякую, що ти не байдужий Бог, який сидить десь далеко. Ти Бог, який спускається в печеру до своїх дітей. Дякую тобі за те, що ти слухаєш мій крик і не відвертаєшся від моїх скарг. Дякую тобі за те, що ти є моїм притулком. У світі, де немає нічого певного, ти моя константа. Дякую, що ти знаєш мій шлях, навіть коли я блукаю. Дякую за обіцянку вивести мою душу з в'язниці смутку. Я славлю тебе за твій характер – вірний, милосердний, могутній. Дякую за те, що ти готуєш для мене час радості і спільності з праведними. Моє серце сповнене вдячності, бо я знаю, що я почутий, я люблений і я під твоїм захистом. Ти моя найкраща доля, і я не хочу нічого іншого.
Підсумовуючи всі мої думки і прохання,
Я віддаю цей день у Твої руки. Я присвячую Тобі кожну хвилину, кожне рішення, кожну зустріч. Нехай моє життя сьогодні буде доказом того, що Ти живий Бог, який рятує і відновлює. Будь моїм світлом у темряві, будь моєю силою в слабкості, будь моєю піснею в тиші. Я довіряю Тобі розв'язання моїх проблем у Твій час і Твоїм способом. Я заспокоююся у Тобі. Я приймаю Твій мир. Нехай Твоя воля здійсниться у моєму житті так, як вона здійснюється на небі. Я виходжу з цієї молитви з вірою, що Ти вже дієш на мою користь. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Дорогі брати та сестри,
Дякую, що були разом у цій молитві та роздумах. Якщо ці слова торкнулися вашого серця, якщо ви відчуваєте, що цей псалом був саме про вас сьогодні, напишіть слово «Амінь» у коментарях. Це буде вашим знаком віри та згоди з Божою істиною. Також, якщо ви зараз проходите через свою печеру чи почуваєтеся самотніми, поділіться своїми потребами в коментарях, щоб ми могли молитися одне за одного. Пам'ятайте, що навколо вас є люди, які готові підтримати. Поставте вподобайку цьому відео, щоб більше людей змогли знайти розраду у Божому Слові. Підписуйтеся на канал, щоб ми могли продовжувати цей шлях віри разом. Нехай Господь буде вашим притулком і вашою долею сьогодні і завжди. Благословінь вам!